Перша сесія Кобеляцької міської ради була дуже швидкоплинною. Олександр Копилець та депутати поки що відмовилися від будь-яких коментарів, попросили дати їм час для того, щоб підготуватися, для того, щоб вникнути в суть справ. А ми, користуючись нагодою, вирішили задати запитання Миколі Тереніну, котрий теж балотувався на посаду Кобеляцького міського голови і позиціонує себе як громадський активіст. Хотіли запитати, Микола Валерійович, от ви запам'ятались тим, що ви намагалися контролювати діяльність минулої влади.
Так.
Зараз влада змінилася.
Так.
Чи будете ви продовжувати і далі свою діяльність? Чи вона на цьому вже припиниться?
Да. Дуже дякую вам за запитання. Нарешті черга дійшла й до мене, до такого видатного діяча кінця 20-го, початку 21-го століття Миколи Тереніна. Так от я вас запевняю як громаду і вас як громадян не тільки України, а кобелячан, що я тепер буду пильнувати в два, в три і скільки мені допоможе здоров'я і громада 4-5 разів більше. Тому що, на превеликий жаль, я хотів вийти декілька хвилин, приділити Олександру Олександровичу і сказати, що наше місто скучило за дядьком, господарем, який трошечки почне прикручувати гайки, наведе порядок і бажано чесний. І от оце слово чесність, на превеликий жаль, найбільше посмішку у нас виникає посмішка на обличчі, тому що практично людей нема чесних. А от щоб людину хоч трошечки керувати, безумовно, треба просто контролювати. Тому якщо не буде контроля, от я стою в центрі міста, в серці самому нашого міста, це на базарі, скажімо так. Так от основні думки громади проходять через мене. Я просто можу відкрито, чесно говорити. І на сьогоднішній день думка дуже проста. Всі знають Олександра Олександровича, ну, як 10 років назад, як людину, дійсно, яка, можливо, і зробила, хоч і не за власний кошт, ну, зробила там для Кобеляк, скільки йому тут відмірено покерувати ще, скажімо так, ніхто не знає, тому що якщо буде довіра, будемо, відверто кажучи, людині довіряти 2 роки. Як побачимо, що буде лихіше, ніж река в Санжарах, більше надамо. Можливо, це буде стартова площадка і теж у Верховну Раду. А якщо, ну, 100 днів мало, я предлагаю 300 днів відміряти. І от за 300 днів тоді підвести підсумки. Ну, в Яценюка з правительством було там рік, ну це багато, да. 300 днів, в якому напрямку йдемо? Як тільки напрямок Буде нас не задовольняти як громаду, дуже просто. Ми підрахуємо, скільки треба голосів, безумовно, скільки треба в депутатів, і сказати, що ми не туди йдемо, вибачте, і дуже швидко зробимо перевибори. Це, на мою думку, так треба робити, ну, щоб людина не думала, що тут буде сидіти, ну, принаймні зараз.
Я пішов, Микола Валерійович.
Да.
Дякую вам за те, що ви висловили свою позицію.
Спасибі вам. Да.
І таке, можливо, таке не зовсім приємне для вас запитання. Ви теж балотувались, ну і результат ваш, скажімо так, не дуже втішний.
Останній. Нічого, останній результат.
Ви будете і далі продовжувати свою діяльність активну?
Так і кажіть. Значить, я молода, не в політиці людина, а в цій багнуці людина. Я за свої, чесно, зароблені 442 гривні, заплативши ці кошти, значить, виставив свою кандидатуру, щоб побачила громада, що я не тільки можу розмовляти гучномовець, а я можу взяти відповідальність на себе за якісь справи для громади. Раніше я будував все для себе, тепер я все, що ми нас будував, я останні свої, так сказати, роки хотів посвятити дійсно для міста. У мене є бачення розвитку міста, у мене є підтримка, але вона невеличка. Невеличка, 67 голосів – це теж люди, які повірили мені, хоча на словах їх гораздо більше було. І я все рівно радий, що така підтримка є, значить, був би і одна людина, і раді неї б я жив. Але і працював в цьому місці. Але 67 – це теж показник. Далі вже назад нікуди, будемо тільки вперед.
Добре, дякую, Микола Валерійович.
Все, спасибі, працюємо обов'язково.
До зустрічі.